Доброго ранку усім бажаю і запрошую на заняття. На зеленій галявині стояв чудовий палац, а жили в цьому палаці веселі мешканці, букви і звуки. Вони ніколи не сумували, а дуже любили гратися, ніколи не сварилися, завжди тільки веселилися. Та одного разу буква А, яка була першою в алфавіті, почала вихвалятися, що дуже вміє гарно співати. До неї приєднали ще деякі букви та звуки, які також були дуже співучі. Ви здогадалися, що це були за букви та звуки? Нас можна вільно співати, як пісні. Ці звуки знає кожен, і звемо їх ми голосні. Голосні звуки дуже люблять грати. Вони запрошують вас пограти з ними, але будьте уважними, вони дуже хитрі. Вони десь заховалися, і тепер їх нам потрібно відшукати. Але спочатку дещо потрібно про них знати. В творенні звуків беруть участь губи, зуби і наш язичок. І ще потрібно, дітки, дещо запам'ятати, що голосні звуки утворюються за допомогою голосу. Голосних звуків є шість. Ми їх зараз знайдемо та відправимо назад у свій палац. Тому сідайте швиденько в чарівний вагончик і вирушаємо на пошуки звуків. А, Е, О, І, У, Е. Малюки, а поки ми будемо з вами назад повертатись до палацу, вивчимо чистомовки. А, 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 абрикосів два. Е, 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 яблучко одне. І, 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 полунички три. І, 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 а малинок дві. У, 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 одне кенгуру. О, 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 одне вікно.
Ой, які ви молодці! Ну ось ми нарешті повернулись до нашого палацу, де наші звуки чекали уже на нас. Бачите, які вони хитруни. Спочатку від нас заховалися, а поки ми їх шукали, самі повернулись до свого палацу і знову почали веселитися з усіма своїми друзями. Я вам бажаю гарного дня! До наступної зустрічі, дітки! І зараз трошечки порухаємося під веселу музику.
Це не сон, я виграв мільйон, від радості кричу, пищу, ура! Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон. Ой, супер-пупер, я тепер мі-мі-мільйонер. Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон. Ой, супер-пупер, я тепер мі-мі-мільйонер. Yes! Я собі за мільйона куплю модний телефон і пошлю всім смс. Я купляю Мерседес, реально це не сон. Я виграв мільйон, від радості кричу, пищу, ура! Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон. Ой, супер-пупер, я тепер мі-мі-мільйонер. Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон. Ой, супер-пупер, я тепер мі-мі-мільйонер. Yes!